Другим етапом, що ми робимо, нам треба побудувати поверхню порівнювання, тобто ту, з якою ви будете вираховувати об'єми, скільки вам треба забрати ґрунта. Пам'ятаєте, ми вибрали, що у нас була найнижча точка нуль нуль. От, нам треба створити точки поверхні, наприклад, нуль нуль, найнижчої. Ми вибираємо «Создать точку» і вискакує віконечко, і тут вибираємо «Создать вручну». Тобто от є вручну, «Создать вручну». І вибираємо по контуру, наприклад, собі, немає значення в якому місці, але приблизно коло нього точки. Вводимо опис точок, наприклад, дві тисячі, у нас було тисяча, ми вводимо дві тисячі. Потім висоту нуль. Створюємо другу точку, дві тисячі один, висота нуль. Створюємо третю точку, дві тисячі два, висота нуль. І створюємо третю точку, дві тисячі, о, четверту, верніше, три, Enter, висота нуль. Тобто у нас є чотири точки для того, щоб ми могли собі порахувати об'єм. Щоб ви розуміли, чому на відстані, тому що в будь-якому разі, коли будемо рахувати об'єм, воно буде рахувати по найменшому контуру перетину а, рельєфу. Тобто у нас є побудований контур автоматично, як ми відзняли, а це у нас буде створений контур для того, щоб його цей можна було порівнювати. Або з проєкту можна взяти от контур проєкту, якщо у вас є там зйомка, де у вас як воно має бути, ви собі той контур позначаєте, воно може бути менше. Ви собі конкретно вставляєте ті точки по контуру вашого об'єкту, що ви маєте відзняти, де ви маєте відзняти, і тоді це буде вашим проєктом. Тоді воно буде рахувати меншу територію для розрахунку об'єму. От, ми закриваємо тут. Нам треба ці точки створити по них е, групу, для того, щоб побудувати поверхню. Тобто ми знову вибираємо «Создать групу точок», прописуємо її як проєкт, для прикладу, проєкт, і вибираємо «Включити». А, так. Вибираємо «Включити точки по співпадінню» і вибрати на креслення. Можна вибрати, ой, Зразу всі точки, нажимаємо Enter, воно покаже, які точки у нас тут є. Ну, ми знаємо, що наші точки були чотири, від тисячі чотирьохсот до тисячі сорока шести, але от появилося спереду вісім і одинадцять, це є по порядку вісім, дев'ять, десять, одинадцять, чотири точки, які ми створили. Тобто AutoCAD він запам'ятовує порядок е, точок, які вводилися, він показує наступні від самого найменшої, які це. Ми удаляємо все, вибираємо тільки виключно вісім одинадцять. Приміняємо ОК. О, тепер ми знову заходимо в область інструментів, і ми тут знову створюємо поверхню, создать поверхню, і вже пишемо так само її проект. Окей. Вона у нас буде створена. Ми знов таки заходимо в визначення, беремо групу точок, додати групу точок, вибираємо е, групу, а, ми, вона не переназвалася, примініть, ну хай група точок два. Примініть. Окей. І знов таки цю поверхню перестроїть. І воно от додавало контур ще одної поверхні. От у нас з'явилася ще одна поверхня по наших тих точках. І є тільки одне ребро. Ну так воно будує, як е, ну, закладено в програмі.